Поїзди на магнітних подушках стали звичним явищем у наші дні. Одним із найвідоміших таких поїздів є маглев, який розвиває швидкість шістсот кілометрів на годину, розроблений японською залізнодорожньою компанією. Цим поїздом із нашої столиці у Чернівці можна доїхати всього за одну годину. Йому не потрібні колії, рейси, двигуни. Все, що йому потрібно, це магніти, які розміщуються по обидва боки вздовж всього поїзда. Якщо через дані електромагніти пропустити електричний струм, вони створять сильне магнітне поле. Такі магніти разом із потужними охолоджуючими системами, робота яких базується на використанні азоту для забезпечення дуже низького охолодження, адже великі струми дуже нагрівають магніти і вони втрачатимуть свої можливості.
Такі магніти – це є одна частина рушійної сили, що заставляє поїзд рухатися. Друга частина рушійної сили скрита у самій дорозі. Аналогічні електромагніти розташовані по бокам дороги, і їх полярність може постійно змінюватися, аналогічно як полярність магнітів, які знаходяться у середині поїзда. Нам відомо, що протилежні полюси магнітів притягуються, а одноіменні відштовхуються. Ці стрілки показують напрям дії сил, а їх результуюча сила буде направлена вперед. Саме такий розподіл сили магнітних полів забезпечує рух поїзда. Змінюючи полярність магнітів у поїзді, машиніст може керувати його швидкістю.
Виникає справедливе питання, чому поїзд, не маючи коліс, не падає на землю, а може, як хмаринка, висіти у повітрі? Це відбувається завдяки явищу левітації. Магніти у поїзді, а також у дорожньому полотні – це є магніти одної полярності, які відштовхуються між собою. Але ця система взаємодії є дещо складніша. Пара магнітів по краю поїзда – це один великий магніт. Він висить посередині полотна. Сила земного тяжіння притягує поїзд донизу. Його магнітне поле індукує у нижніх котушках струму, які в свою чергу створюють магнітне поле, яке піднімає поїзд вверх і не дозволить йому критично знизитися.
Одночасне виштовхування поїзда вверх може спричинити появу індукційних струмів та магнітних полів у верхніх частинах котушок, що не дати йому надто високо піднятися. Результуюча сила буде почергово узгоджуватись та збалансовуватись, результат поїзд весь час буде знаходитись на відстані десять сантиметрів над дорогою. Щоб не стверджувати, що таким поїздам взагалі не потрібні колеса, це не буде правильно. Колісні системи потрібні на початку та в кінці руху. Вони висуваються схоже як шасі літака при старті поїзда, а також при його зупинці.